Всім привіт, любі друзі! Напевно, кожен користувач ПК стикався з такою проблемою, що після встановлення нової системи або якихось оновлень з'являється в правому нижньому кутку повідомлення про те, що Windows не активовано. В цьому відео я вам розповім, як позбутися цього настирливого повідомлення. Отож, перейдемо за комп'ютер. Отож, як бачимо, у нас є це повідомлення, що Windows треба активувати. Для того, щоб його прибрати, ми переходимо в пошук та набираємо regedit. У нас з'явиться тут редактор реєстру. Заходимо в нього від імені адміністратора та переходимо ось за цим шляхом. Цей шлях я залишу в описі під відео. Нас цікавить значення Manual. Подвійним кліком відкриваємо його та змінюємо значення на 1. Окей. Та Notification Disabled. Також двойний клік та змінюємо значення на 1. Окей. Та перезавантажуємо комп'ютер. З часом у вас може знову з'явитися це повідомлення, а можливо ні. Якось воно працює по-різному. Якісь оновлення його знову активують. Ось, тому я покажу ще один спосіб, як прибрати це повідомлення. Але нам необхідно буде встановити деяке програмне забезпечення. Переходимо на сайт winaero.com. Ось за цим посиланням. Його також я залишу в описі. Та прокручуємо вниз до ось цієї. Та переходимо сюди. Click here to download the file. Це рекламу ми закриваємо. І у нас відбулося завантаження. Відкриваємо папку з цим файлом та ми його розпаковуємо. Та запускаємо також правою кнопкою мишки по файлу від запуску з правами адміністратора. Install. Так. Це нам пише, що ця програма не тестувалася на збірці Windows 10. Окей. Все, у нас виконується вихід. Для того, щоб у нас це повідомлення зникло, необхідно перезавантажити комп'ютер, бо інколи вихід та вхід не допомагає. Тому давайте зараз його перезавантажимо. Отож, як бачимо, це повідомлення у нас зникло. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Дякую, що дивились його до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До нової зустрічі!